Ну, навряд чи вони готувались 3 місяці. Вони не готувались 3 місяці. Їм підготовки багато особливо не треба. Там ретельно спланувати, врахувати розвіддані, куди вони хочуть вже і зараз завдати цей удар, вже і зараз мається на увазі протягом короткого часу. І, відповідно, зробити розрахунки і зробити це, що вони планують. 3 місяці їм знадобилось для того, щоб накопичити певний запас крилатих та балістичних ракет, якими вони от в осінній період, саме тих 3 місяці осені, ну, активно не зловживали, там, скажімо, проти нас. Тому в цей період не було помічено ракет повітряного базування, були кілька пусків іскандерів в кожного місяця, але все ж таки більша перевага противникам віддавалась ракетам авіаційним Х-31П, Х-59 та кільком десяткам дронів фактично щоночі. Отут прийшли вже, власне, більш холодна пора, і вони вже почали використовувати такі от удари, завдавати удари крилатими ракетами. Скільки їм часу потрібно на цю підготовку, теж, ну, вираховувати марно, тому що, я ж кажу, є в них достатньо засобів, тобто носіїв крилатих ракет повітряного базування, це літаки, зрозуміло, Ту-22М3 з ракетами Х-22 чи Ту-95, Ту-160 з ракетами Х-101, Х-555 і так далі. Ну і кораблі, як би там не було, як би ми їх далеко не відігнали від наших кордонів, нехай в тому ж самому Новоросійську, звідти теж можна завдавати ударів, навіть з бухти самої, тут проблем жодного немає для ракет «Калібр», щоб їх випустити. Тому противник буде завдавати ударів відповідно до своїх задумів і відповідно до тих запасів ракет, які в них сьогодні є. Ми бачимо, що хотіли вони от такий невеликий Армагеддон у нас створити в Україні і в столиці, от такими двома надпотужними ударами напередодні і після Нового року. Ну, плюс і в новорічну ніч, ви знаєте, що там скільки близько 90, та 87, 90 дронів було запущено.
90, так.
Це величезна кількість засобів повітряного нападу, величезна. Ну, як бачите, сили оборони справляються і справляються доволі таки непогано. Єдине, що потрібно не забувати, що нам потрібно більше засобів, щоб це все збивати. На кожний дрон, на кожну ракету ми витрачаємо боєкомплект, працює техніка, люди, тому виснаження певне є і у нас, зрозуміло.